Уявіть собі щура, який день за днем біжить в колесі, хоча весь цей час воно залишається на своєму місці. Або мишей, які бігають по лабіринту, намагаючись обігнати суперників, щоб отримати таку бажану винагороду – шматочок сиру. Щурячі перегони – це фраза, яку часто використовують по відношенню до марних спроб людей досягти якогось ефемерного успіху, але при цьому він так і залишається для них недосяжною ціллю. Це ситуація, коли ми залежні від роботи і зарплати, тому нам треба постійно бігти, бо як тільки ви перестанете це робити, у вас почнуться проблеми. Це виснажливий чи одноманітний спосіб життя, який не залишає ні часу, ні сил на мрії чи самореалізацію. Як щур біжить за шматком сиру, з'їдає і йде за новим, так і люди, не маючи уявлення про те, як жити інакше, повторюють цю модель поведінки. Місяць пропрацював, отримав зарплату, витратив все і далі по колу. Один працює понаднормово, витрачаючи всі заощадження на те, щоб раз в рік з'їздити кудись у другу відпустку, інший буквально живе на роботі, займаючись тим, що йому не подобається, щоб дозволити собі дорогу машину чи особняк. Люди почуваються виснаженими і незадоволеними. У них ніколи не вистачає часу на те, щоб провести життя так, як вони хочуть, і з тим, з ким вони хочуть. І питання не лише в грошах. Це досить типова ситуація, коли в міру збільшення доходів зростають і витрати, змінюється спосіб життя людини. Треба ще старанніше працювати, щоб отримати премію чи підвищення, компенсувати свої борги і все більш затратний спосіб життя. Раз ви вже дивитесь це відео, то розумієте, що це так собі лайфстайл. Цього треба уникати. І зі щурячих перегонів треба вибиратися. Я не буду стверджувати, що я зловив якісь інсайти, я все знаю, і в мене є універсальні рецепти. Мої слова не претендують на істину. Я просто ще один хлопець з інтернету, який вирішив поділитися своїм досвідом, бо цілком можливо, що комусь це допоможе. Але в деяких речах я все ж досяг очевидного прогресу і дотримуюся думки, що за можливості краще приймати чужий досвід, аніж влаштовувати непотрібний забіг по полю з граблями. Просто більшість з нас проживали би куди більш щасливе життя, якби робили те, що справді подобається нам самим, а не те, що нав'язано культурою споживання, статусними іграми і чужими очікуваннями. Тому далі в цьому відео я викладу свою версію того, як можна з цих самих щурячих перегонів вийти, якщо ти просто звичайний смертний, як і більшість з нас. А значить, не володієш якимись унікальними талантами, мільйонами на депозитних рахунках чи іншими винятковими стартовими умовами. Не плани у форматі десь там, може, колись, а саме чітке рішення про те, що вам потрібні зміни. Що ви більше не можете і не хочете жити від зарплати до зарплати, що вас дістали ті безглузді речі, якими ви займаєтеся на цій роботі, що ви більше не хочете вести цей спосіб життя, який нав'язаний вам оточенням.
Визначте цілі, які ви хочете досягти, і складіть собі дорожню карту, а потім розбийте її на декілька проміжних етапів. Так буде простіше відслідковувати прогрес. І це не обов'язково щось там прям масштабне і глобальне. Це може бути запуск невеликого бізнесу чи просто фріланс, але з таким бонусом, як гнучкий графік, можливість працювати віддалено і вибирати проекти, які тобі подобаються. Майже напевно вам спочатку прийдеться освоїти певні навички, створити клієнтську базу, а потім вже вчитися всю цю діяльність масштабувати. Це і є ті самі маленькі кроки, які можна буде прописати в якості плану, які будуть поступово наближати вас до цілі. А може, вашою ціллю взагалі буде інша робота, просто менш виснажлива, значно більш оплачувана і в тій сфері занять, яка вам завжди подобалася. Скільки людей, стільки варіантів. І ще один момент, коли ви почнете змінюватися, це не пройде непомітно для оточуючих. Завжди знайдуться люди, які вас не зрозуміють і будуть нав'язувати вам власну життєву модель. Тому треба бути готовим до того, що коло спілкування може відчутно змінитися. Погоня за посадами, купівля дорогих речей, щоб показати, що ви можете собі це дозволити, або життя на широку ногу, яке має демонструвати, що ви чимось там краще за інших. Всі оці статусні ігри і моделі, які часто нав'язані споживацьким суспільством, може і приносять певне задоволення, але триває воно завжди недовго. І далі знову потрібно включатися у цю погоню за черговою ачівкою. Мені відверто по барабану, яка модель машини у мого сусіда. Я свою власну сприймаю виключно як девайс, який просто переміщує мене з точки А в точку Б. Тому якщо ви вже вирішили, що хочете вирватися зі щурячих перегонів і отримати свободу, непогано було б для початку визначитися з тим, а що саме ця свобода означає для вас особисто. Цілі, які я свого часу перед собою поставив, прості, і вже багато років вони залишаються незмінними. Це можливість не жити від зарплати до зарплати, проводити більше часу з близькими мені людьми і робота над цікавими проектами, які приносять задоволення. А які цілі у вас? Знайдіть для себе відповідь на це питання. Це доволі поширена ситуація, коли з ростом доходів ростуть і витрати. Тому потрібно встановити для себе певні межі, і за які не варто виходити. Інакше ви потрапите у ту саму пастку, в яку потрапляє більшість. Це безкінечні перегони з інфляцією і оплатою рахунків, які не перестають рости. Жити економно або принаймні витрачати усвідомлено – це важлива частина плану втечі зі щурячих перегонів. Що менше ви витрачаєте, то менше вам потрібно буде грошей, щоб вирватися на свободу. Робота з клієнтами напряму, власний бізнес, фріланс – вся ця активність, вона пов'язана з фінансовими ризиками і потенційною нестабільністю доходів. Але якщо ви зможете знизити свої витрати, то вам буде значно легше проходити через складні фінансові періоди. Тому якщо ви раніше ніколи не рахували, скільки ви насправді витрачаєте щомісяця, варто з цим розібратися. Вам треба точно знати, скільки коштує ваш поточний спосіб життя.
Фінансову подушку еквівалентну 5-6 вашим місячним бюджетам. Це фактор впевненості і можливість ухвалювати більш зважені рішення, не задаючись питанням, а на що прожити завтра. Також можна сприймати це як свого роду трамплін для стрибка з лабіринту, бо бажання і готовності ризикувати, цього недостатньо. Потрібен певний запас міцності, певний запас капіталу, який вас підстрахує. До речі, в тему попереднього пункту відео. Навіть невеликі доходи поза роботою можуть допомогти вам зібрати непоганий капітал, бо ви можете їх відкладати повністю. Я свого часу з фрілансу так наполовину другої квартири назбирав. Життя – штука бентежна, а наявність такої подушки, яку можна використовувати для покриття основних витрат, стане для вас захистом від стресу і дасть можливість продовжувати роботу над задуманим. Повірте мені, в реальності способів додаткового підробітку є значно більше, ніж вам здається. Від таксування вечорами чи репетиторства до спроб продавати те, чим ви займаєтесь на основній роботі, клієнтам на парт-таймі напряму. Диверсифікація джерел доходу важлива, бо це як мінімум знижує вашу залежність від самої тільки зарплати. А ще це дає можливість відкладати і формувати фінансову подушку чи інвестувати в свій особистий і професійний розвиток. І всі ці речі можна робити паралельно. А для того, щоб заробляти додаткові гроші на стороні, не обов'язково звільнятися з основної роботи. Більше того, вас здивує, як насправді легко заробляються гроші, якщо ти робиш свою роботу більш-менш добре і не промахуєшся з дедлайнами. А якщо вам здається, що у вас на це не буде часу, то зайдіть в налаштування смартфону і гляньте там на звіти по екранному часу. Навряд чи ви будете приємно здивовані, але як мінімум на одну відмазку стане менше. Коли мені було 18, на третьому курсі університету я перевівся на заочну форму і влаштувався працювати на завод мінеральної води у своєму місті. Робочий день у нас тривав 12 годин, але працювали ми у форматі перезмінки. Тобто одну годину працюєш, а одну годину відпочиваєш. Я використовував цей час, щоб читати книжки по пошуковому маркетингу. І згодом це стало моєю професією, в якій я працюю, в цій сфері я працюю вже 15 років. А базові знання я отримав саме тоді, читаючи книжки під час перезмінки на заводі. Люди, які втягнуті в щурячі перегони і просто відпрацьовують свої робочі години, вони не мають достатньо стимулів для того, щоб використовувати свій час з розумом. Робота в такому середовищі, як правило, формує жахливі звички в плані управління часом. Але повірте мені, саме навички тайм-менеджменту є одним з ключових драйверів, які допомагають рухатися вперед. І якщо ви будете постійно порівнювати себе з іншим, то в якийсь момент може виникнути непереборне бажання вийти у вікно, або накриє апатія і депресивні стани. Бо зі сторони, не знаючи контексту і внутрішньої кухні, завжди буде здаватися, що от у сусіда трава зеленіша. І якщо занадто фокусуватися на чужому житті, можна якось пропустити той момент, коли свої власні цілі і бажання, і принципи ти заміняєш на чужі. Бо когось цікавлять гроші, когось слава, когось самореалізація. Інженер, лікар, письменник чи програміст – вони всі щасливі по-своєму. Але якби вони раптом почали рівнятися одне на одного, то були б однаково нещасними.
Зігмунд Фрейд був правий, коли сказав, що єдина людина, з якою ти повинен порівнювати себе, це ти в минулому. І єдина людина, кращою, за яку ти повинен бути, це ти зараз. Вийти зі щурячих перегонів – це означає побудувати життя, в якому ви не просто виживаєте, а живете в своє задоволення і на власних умовах. Подумайте, чого б ви хотіли насправді і чого вам для цього не вистачає. А тоді зробіть цю мотивацію достатньо сильною, щоб вирватися з безкінечного забігу мишей у лабіринті. Я прекрасно розумію, що це не для всіх. Для цього треба буде зробити багато маленьких і послідовних кроків, і, можливо, протягом тривалого часу. Але неважливо, наскільки вони маленькі. Пам'ятайте, що будь-який крок вперед – це все одно крок вперед.